Наш ефір триває, і я думаю, що розмова з нашим наступним гостем буде цікава кожному, хто хоч трошки цікавиться спортом. У нашій студії Михайло Олійник, президент Федерації гирьового спорту Херсонської області. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Якщо у вас виникають якісь питання до Михайла, ви можете нам дзвонити 26 36 16 або писати смс на мобільний 066 712 79 13. Тож ми чекаємо на ваші запитання до нашого гостя. І, Михайло, давайте почнемо з того, яка значна спортивна подія чекає на херсонців і безпосередньо гирьовиків цього вересня.
Ну, одна значна подія вже пройшла. В Херсоні був чемпіонат України з гирьового спорту. 1-3 липня проходив у нас в Палаці молоді та студентів. А зараз 16-18 вересня у місті Скадовськ, де на чолі з Туріком Віктором Ананійовичем, головою Скадовської районної державної адміністрації, було нам запропоновано провести чемпіонат України з гирьового спорту також, але в інших вправах. Це буде напівмарафон, де люди будуть змагатися в підйомі гир на протязі 30 хвилин. І там велика кількість і херсонців, і команд із близько 20 команд із інших міст України зможуть прийняти участь.
Наскільки це подія великого масштабу спортивного для херсонців, які захоплюються гирьовим спортом?
Я завжди так говорю і нагадую всім, що перший чемпіонат України взагалі пройшов у місті Скадовськ. Це було у 1985 році. Другий чемпіонат України, ну не за кількістю, а наступний там в 90-х роках був, це у місті Нова Каховка.
Це за масштабом.
Це за всі роки, що проводили з гирьового спорту. І чемпіонат України у місті Херсоні пройшов це вже втретє. Ну, не поспіль, а там за своєю чергою. І ми знову пропонуємо, використовуючи наше розташування вдале географічне, для гирьовиків, для спортсменів і глядачів приїхати на нашу Херсонщину і позмагатися на нашій землі. Тобто це неординарна подія ще завдяки тому, що це буде проходити перший чемпіонат України, перший відкритий з гирьового напівмарафону. Такого в Україні ще не було. Чому відкритий? Тому що команди із Білорусі також приїдуть до нас. Декілька учасників, 5-7 учасників також хочуть прийняти участь. І це вже як статус такого міжнародного турніру.
Тобто, в принципі, якщо людина займається гирьовим спортом в Україні, вам може надіслати заявку, і ви будете її чекати у Скадовську.
Так, саме так, я головний суддя змагань. Тобто ми наперед формуємо стартовий протокол, ми бачимо, хто в яких номінаціях буде дві дисципліни, це поштовх довгим циклом та ривок гирі.
Ви трошки пояснюєте нашим глядачам, хто не розуміє, що таке поштовх довгим циклом, бо мені, як дівчині, це зовсім не зрозуміло.
Це підйом гирі вгору з наступним опусканням через груди вниз і знову закидуємо на груди і піднімаємо вгору. Ривок гирі – це за допомогою маху ми зразу виносимо гирю на пряму руку. От спортсмени матимуть змогу на протязі 30 хвилин без постановки на плечі, на підлогу виконувати цю вправу і змагатися на найбільшу кількість підйомів. В перший день у нас 17-го будуть змагання, тому що 16-го там буде приїзд, суддівські наради, 17-го буде перший день довгий цикл, а на другий день вже зможуть змагатися у ривку гирі. Змагатимуться не тільки чоловіки, юніори, а також юнаки до 16 років мають змогу, будуть змагатися, і дівчата, жінки, юніорки також приймуть участь у цих змаганнях. У них вага гир 16 та 12 кілограмів. Такі спортсмени в Україні є, і я думаю, що вони деяким чоловікам навіть дадуть фору.
Я так розумію, що 30 хвилин не опускати гирю – це доволі важко навіть для спортсмена.
Так, це важко, це потребує більш такої детальної підготовки, і до цього якби треба мати певний хист. Не кожному дано, є люди, які мають свої коронні вправи, там, або в поштовху, або в ривку. Тобто таких спортсменів не дуже багато. Як взяти чемпіонати світу, Європи, де проводяться такі змагання, десь в межах 30-40 чоловік, от їх називають так марафонцями. Це дуже таке горде звання. Це люди, які піднімають гирю на протязі не тільки 30 хвилин, а години, 2 і 3 годин, і навіть 8 годин буває, і більше.
Мені завжди здавалося, що хист – це така справа, може бути хист до малювання, до музики, виявляється, є хист і до таких речей.
Є. Да. Є люди, які, от кажуть, гіпервитривалі. От вони можуть проявити себе в цьому плані.
Ми зараз побачимо на екрані фотографії з події, яка була у липні. Давайте ми поговоримо про цей, ви нам розкажете трошки саме про цей чемпіонат, який вже відбувся.
Так, на цьому чемпіонаті взяло участь 20 команд із регіонів України. 158 учасників завітало на наші змагання. І змагалися дуже багато дівчат було, жінок, дуже велика кількість, ветеранів, десь 50 чоловік тільки ветеранів було. Це дуже велике таке представництво на всеукраїнському форумі. Також Що відрадно нам було, що приймали участь спортсмени, які легендарні спортсмени, як Роман Міхальчук, які припинили свої виступи. Це люди-легенди в гирьовому спорті. І от вони знову повернулися в гирьовий спорт уже в статусі ветеранів спорту і показали такі видатні результати і встановлювали рекорди України.
Ми там бачили фотографії жінок. Розкажіть про те, можливо, хтось подумає, що, наприклад, жінкам вже всі знають, не можна піднімати щось занадто важке. Чи не згубно впливає, наприклад, гирі на якесь здоров'я жіноче?
Ну, я думаю, що більш згубно гирі впливають на тих, хто говорить, що не можна їх піднімати. Якщо вони вже є, то їх потрібно піднімати, і вони дадуть користь вашому здоров'ю. Також от тут багато, де ви бачили дівчата із Запорізької області, це Любов Черепаха, Вікторія Черепаха, Мосіяш Вікторія, які от презентують Україну на багатьох міжнародних форумах. І їхні досягнення в ривку 16-кілограмової гирі, наприклад, Любові Олександрівни Черепахи, я точно не пам'ятаю, але за 250 підйомів за 10 хвилин. Я думаю, що той, хто порадив би їй не піднімати гирі, просто здивувався б її результату. Тому дівчатам і потрібно піднімати, і потрібно і покращувати свої результати в цьому. Просто треба поступово прийти в цей спорт, не відразу хапатися за величезні гирі, а почати з маленької гирі 8 кілограмів, укріпити свої суглоби, здоров'я, і тоді можна вже напрацьовувати базу.
Я так розумію, ці принципи однакові як для занять чоловіків, як для жінок.
Так. Головне поступовість, головне техніка виконання вправи, а потім вже йде підвищення функціональних можливостей організму. І люди, які приходять, і це вже доведено, і я на власному досвіді бачу. От зараз у мене займається Ільїн Віталій, якому 70 років. Спортсмен цей важить близько 120 кілограмів. І от я просто бачу на протязі місяця, як його результати в гирьовому спорті зростають, навіть у такому віці. Він займається не дуже там важкими гирями, 16 кілограмів, і жонглює, і готується до чемпіонату України з гирьового марафону. І от якщо він там починав з 20 підйомів, 30, то зараз це вже доходить за 100 підйомів, буквально за місяць. Людина покращила свої результати, і він поділився зі мною своєю думкою. Ти знаєш, каже, я почав навіть далі плавати. От займається ще й плаванням влітку. Навіть це от наскільки функціонально допомогло йому, що на всі сфери життя впливає. Тобто може будь-якому спортсмену гирьовий спорт допомогти. Будь то академічна гребля, боротьба або інший вид спорту, гирі допомагають у цьому.
А є якісь правила безпеки для початківців?
Перше правило, я думаю, це треба прийти до тренера, який порадить і визначить функціональні можливості організму, тому що, користуючись тільки інтернетом, можна заподіяти собі шкоди. Головне не хапатися за дуже великі такі гирі, там 32 кг, не стартувати з них. 8-16 кг. І перш за все основа – це техніка. А техніку може дати тільки людина, яка займається гирьовим спортом, яка має певні знання у цій сфері, тому краще звернутися до фахівця.
Михайло Олійник сьогодні гість нашої студії. Говоримо ми про змагання, які відбудуться у Скадовську вже у вересні. Якщо у вас виникають якісь питання, ви можете нам дзвонити. Це 26 36 16 номер нашої студії, або писати на мобільний 066 712 79 13. Ми повертаємось до розмови, і мені б хотілося поговорити про те, що ви казали, що до півмарафону спортсмена повинен мати талант. А скільки взагалі спортсмени готуються до подібних змагань?
Наприклад, в середньому, щоб підготуватися до змагань всеукраїнського масштабу, десь 4-3 місяці треба підготовки затратити.
Підготовка – це що мається на увазі? Бо, наскільки я розумію, це і посилені фізичні вправи, і, можливо, якісь...
І посилені фізичні, і кроси, і веломарафони, і плавання, це як допоміжні засоби, використовується все. Але чим ближче до змагань, тим спортсмен виконує тільки спеціальну таку підготовку, він саме більше працює з гирями на витривалість, і навіть щоб піднімати 30 хвилин, використовуються і гирі на декілька кілограмів важчі за змагальні, і також використовується ліміт часу дещо подовжений, ніж 30 хвилин. Це може бути і 35 хвилин. Це дасть змогу впевнено вже пройти цей марафон. На це можуть вплинути і погодні умови, адже ми будемо виступати на відкритому повітрі. Це буде в Зеленому театрі, на вулиці Сергіївська, 2, це на набережній знаходиться, нам надали його. Сцена буде критою, а глядацькі місця відкриті. Радує, що це буде на березі моря, і спортсмени матимуть змогу і відпочити, і позмагатися, і поговорити про те, про наступні якби шляхи розвитку, наступні змагання, які ми можемо провести і на Херсонщині, і, зокрема, в Україні. Оці змагання я давно вже хотів провести на Херсонщині, але так не вдавалося, не знаходилося потрібних меценатів, спонсорів, людей, які нададуть місце проведення. А в розмові із моїм товаришем, колегою Сергієм Масловим, головним спеціалістом відділу туризму Херсонської обласної державної адміністрації саме оця мрія от зараз втілюється. Він познайомив мене із Туріком Віктором Ананійовичем, і ми от відпрацювали таку стратегію, якби і залучити на Херсонщину, щоб туристи наші і наші школярі, які вже будуть навчатися, побачили цей вид спорту, його красу, і мали змогу і подивитися на найкращих спортсменів України і сусідніх таких держав, як Білорусь, які приймуть участь у цьому всеукраїнському форумі.
Ми зараз на екрані побачимо відео з змагань, які проходили у липні, а з вами я хочу поговорити про те, зрозуміло, що змагання для спортсмена – це дуже важливо. Наскільки це видовищно для глядачів? Тобто, зрозуміло, яка користь для спортсменів – це безперечно. Що отримує глядач?
Ну, глядач отримує естетичне задоволення, це в першу чергу, і він може побачити, чого людина досягає завдяки впертим тренуванням. Гирьовий спорт, на превеликий жаль, поки що не такий видовищний і не так багато глядачів буде, але це питання вже вирішено. У нас буде дуже багато школярів, дуже багато іще відпочиваючих, я думаю, завітають на наш турнір. Чим ми можемо прикрасити? Зрозуміло, що 30 хвилин дивитися, як людина піднімає, це не завжди цікаво. Паралельно із чемпіонатом України з гирьового марафону буде проводитися також відкритий чемпіонат України з жонглювання гирями. Тобто ми робимо такий мікс. Декілька виступів спортсменів-марафонців і виступи спортсменів, які будуть жонглювати гирями. Хто цього не бачив, він зможе в повній мірі оцінити красу гирьового спорту і як легко літають гирі в руках спортсменів. І будуть виступати і в одиночних розрядах, і в парних, і четвірки, і шестірки. Тобто люди побачать, що можна робити з гирею, і я думаю, там майстер-класи ми зробимо для тих, хто бажає, і побачать, поспілкуються з спортсменами, які, думаю, залюбки передадуть їм свій досвід.
Чому так, я думаю, важливо, треба поговорити про те, чому змагання зі спорту важливі і чому це змагання для нашої області важливе.
Змагання ці важливі для кожного спортсмена, тому що тренується людина з якоюсь метою. Не просто так всі говорять для себе, десь в глибині душі людина хоче показати свої найкращі якості, показати свої результати іншим людям, поділитися досвідом. Чому важливі вони для Херсонщини? Тому що ми якби готуємо підґрунтя, і на наступний рік ми зможемо приймати, уже маючи певний досвід проведення і чемпіонату України в Херсоні, і в Скадовську, приймати і міжнародні змагання. Тобто це змагання і чемпіонат Європи можна провести, і чемпіонат світу в Скадовську, наприклад, або в інших місцях, що біля моря розташовані. Але для цього треба мати певний і організаторський досвід, і мати Дуже базу таку велику, тому що потрібно дуже багато гирь, дуже багато обладнання. Це і помости, і лічильники, які використовуються на змаганнях. Тому ми готуємо таке підґрунтя, щоб уже в наступному році, я думаю, цей чемпіонат стане традиційним, і Херсонщина залюбки буде приймати наших спортсменів і стане таким центром розвитку гирьового спорту не тільки там Південної України, але й України взагалі.
Я маю надію, що ваша мрія втілиться в життя. Ви вже знаєте, скільки спортсменів завітає до Скадовську?
Вже приблизно по нашим заявкам, що подали, десь близько 100 спортсменів завітає. Це і жонглювання гирями, і марафон. Я ще раз хочу наголосити, що ці змагання дещо відрізняються за форматом від класичного чемпіонату України в двоборстві, тому що досить така специфічна дисципліна піднімати гирю 30 хвилин. Ми робимо такий новаторський експеримент. Я думаю, що людям сподобається, і на наступний рік ці змагання будуть по праву занесені у календар заходів Федерації гирьового спорту України.
Ну, я маю надію, що так і буде. Давайте вже наостанок нашої розмови у вас є можливість звернутися до наших глядачів і запросити їх на змагання у Скадовську, і запросити їх займатися гирьовим спортом.
Я хочу запросити не тільки спортсменів, представників, суддів, тренерів, а хочу запросити всіх людей, небайдужих до розвитку спорту і гирьового спорту. Прийдіть, отримайте насолоду, спробуйте піднімати гирі разом з найсильнішими спортсменами України. І я думаю, ви приведете в гирьовий спорт і своїх дітей, онуків, і будете займатися на користь свого власного здоров'я і на користь всім іншим людям.
Михайло, я вам дякую, що сьогодні завітали до нашої студії, і бажаю вам успішного проведення змагань.
Добре, до побачення.
Михайло Олійник сьогодні був у нашій студії. Говорили ми про чемпіонат, який вже незабаром у вересні відбудеться у Скадовську. А молодіжний квартал триває, і одразу після кліпу ми повернемось до студії і поговоримо про вечірнє вбрання разом з дизайнером Людою Дуляницькою. Тож обов'язково залишайтесь з нами, буде цікаво.